Чи можна кішкам їсти рис? Пам'ятайте, що можна відрізняється від потрібно. Рис в раціоні кішки – корисне доповнення або марна трата калорій. Розбираємося з експертом. Як досвідчений ветеринар і просто любитель котів, я часто стикаюся з питаннями про те, що можна, а що не можна давати нашим пухнастим друзям. І одне з найпоширеніших питань – чи можна кішкам рис? Відповідь, як це часто буває, не така проста, як хотілося би так, коти могти є рис, але це не означає, що він повинен бути регулярною частиною їх раціону. Давайте розберемося, чому і які нюанси варто враховувати. Кішки природжені хижаки – фундаментальний аспект. Перш ніж говорити про рис, важливо пам'ятати про біологічну природу котів. Вони облігатні, обов'язкові хижаки. Це означає, що їх організм еволюціонував для перетравлення і засвоєння поживних речовин, що містяться в м'ясі і тваринних тканинах. Їх травна система, зуби і навіть метаболізм оптимізовані для споживання білків, жирів і вітамінів, які містяться в м'ясі. Злаки, такі як рис, не є природною частиною їх раціону і не мають такої ж поживної цінності для кішок, як тваринні білки. Я часто пояснюю власникам котів, що їхнім домашнім тваринам потрібна дієта, багата білками тваринного походження, що містить необхідні амінокислоти, які коти не можуть синтезувати самостійно. Рис же, в першу чергу, є джерелом вуглеводів, і для кішки вуглеводи не є основним джерелом енергії. Рис, що він насправді дає коту. Білий і коричневий рис містять вуглеводи і невелику кількість клітковини. Коричневий рис, безумовно, більш поживний для людини, завдяки більшій кількості клітковини та мікроелементів. Але для кішки його переваги мінімальні. Клітковина може бути корисною для підтримки здорової роботи кишечника, але тваринні білки та жири відіграють набагато важливішу роль у цьому процесі. Я не кажу, що рис абсолютно марний. У певних ситуаціях він може бути корисним, особливо якщо рекомендований ветеринаром. Наприклад, при розладі шлунка або після операції, варений рис може допомогти закріпити стілець і заспокоїти травну систему. В цьому випадку рис служить свого роду порожній їжею, яка не дратує шлунок і допомагає відновити нормальну роботу кишечника. Коли рис може бути корисний, практичні поради. Я часто рекомендую рис у наступних випадках. Розлад шлунка, якщо у кішки діарея або блювота, варений білий рис може допомогти заспокоїти її травну систему.
Важливо пам'ятати, що це тимчасове рішення, і якщо проблема не зникає, необхідно звернутися до ветеринара. Після операції, після хірургічного втручання, коли кішка потребує легкозасвоюваної їжі, варений рис може бути корисним. Дієтичні рекомендації ветеринара. У деяких випадках ветеринар може рекомендувати додавання рису в раціон кішки за медичними показаннями, завжди дотримуйтесь рекомендацій спеціаліста. Небезпеки надмірного вживання рису, що потрібно знати. Як і у випадку з будь-якою їжею, надмірне вживання рису може бути шкідливим для кішки. Надлишок вуглеводів в раціоні може привести до збільшення ваги. Кішки, як і люди, схильні до набору зайвої ваги при надлишку вуглеводів. Ожиріння є серйозною проблемою, яка може призвести до різних захворювань, таких як діабет та захворювання суглобів. Проблемам з травленням. Деякі кішки можуть погано переносити рис, що може призвести до здуття живота, газів і діареї. Розбалансування раціону. Якщо рис становить значну частину раціону кота, це може призвести до дефіциту необхідних поживних речовин, таких як білки та жири. Як правильно давати рис кішці – важливі правила. Якщо ви вирішили давати рис своїй кішці, важливо дотримуватися кількох правил. Тільки варений, сирий рис важко засвоюється і може містити лектини, які можуть викликати розлад шлунку. Без добавок, не додавайте спеції, масло, соуси або інші добавки. Невелика кількість, рис повинен становити лише невелику частину раціону кота. Спостерігайте за реакцією. Після введення рису в раціон, уважно спостерігайте за реакцією кішки. Якщо у неї виникли проблеми з травленням, припиніть давати рис і зверніться до ветеринара. Альтернативи рису, що ще можна запропонувати кішці. Якщо ви хочете урізноманітнити раціон своєї кішки, є безліч інших варіантів, які можуть бути більш корисними для неї. Варене м'ясо, курка, індичка, яловичина – чудові джерела білка та інших необхідних поживних речовин. Риба. Риба багата омега-3 жирними кислотами, які корисні для здоров'я шкіри та шерсті. Овочі. Деякі овочі, такі як гарбуз і морква, можуть бути корисними для травлення, важливо. Не всі овочі безпечні для кішок, тому перед введенням нового овоча в раціон проконсультуйтеся з ветеринаром. Спеціальні ласощі для котів. Існує безліч ласощів, розроблених спеціально для кішок, які містять необхідні поживні речовини і не містять шкідливих добавок. Висновок: рис – не основа раціону кішки. На закінчення, рис не є невід'ємною частиною здорового раціону кішки.
Він може бути корисний в певних ситуаціях, але не повинен складати основу харчування. Пам'ятайте, що кішки є облігатними хижаками, і їм потрібно отримувати поживні речовини з тваринного походження. Збалансований раціон, багатий білками, жирами і вітамінами, запорука здоров'я і довголіття вашого пухнастого друга. І, звичайно, не забувайте регулярно відвідувати ветеринара для профілактичних оглядів та консультацій з питань харчування.